Зменшення зморшок та відновлення шкіри за двадцять вісім днів разом з OHUI.
Так, дівчата, це дійсно можливо з висококонцентрованою жемчужною сивороткою. Ви тільки погляньте, яка це краса, у складі якої неймовірна кількість рослинних компонентів, вітамінів, амінокислот, стовбурових клітин, а також жемчуг. Дівчата, додатково йде ось така красива голочка, вона неймовірно крута та зручна для нанесення та для того, щоб ви дістали саму сиворотку з неймовірно красивої цієї жемчужної ампулки. Також у нас у комплекті йде крем для обличчя, інтенсивний антивіковий. Ми їх змішуємо та наносимо на ніч. Дівчата, вже після першої ампулки, після першого нанесення ви будете бачити на ранок, яка буде ваша шкіра красива, підтягнута, сяюча, еластична. Дівчата, вона буде сяяти здоров'ям. Дана сиворотка дуже круто вирівнює тон шкіри, вона працює зі зморшками, працює з заломами. Також у наборі є ось така крута лопатка, якою зручно пропрацьовувати наші заломчики та важко доступні місця. Шкіра підтягується просто на обличчі. Щира моя рекомендація спробувати цей надзвичайно крутий курс. Результатом ви будете однозначно задоволені.